Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити макіяж засобами, які я замовила в ЄВІ, розпаковувати разом цю посилочку. І я збираюся відповісти на деякі ваші запитання, які я вас просила залишати мені в Instagram. Давайте подивимося, що я замовила. Що я замовила в ЄВІ? Стерчить. Стерчить вона, і ви вже її бачили, коли я знімала свій влог. Влог з Києва. А щось багато палеток GlamBee останнім часом. Цю палетку я замовила. А скільки вона коштувала? Та ну, 129 гривень. Вона виглядає дуже яскраво і... Що за ланцюж? Я перепрошую. Вони мені пропонують носити це як сумочку. Слухайте, покупка року. Тут ще ось це є. Навіщо платити більше? Тут є стрази ось такі. Я такі собі хотіла замовляти, до речі, з AliExpress. Ну і сама палетка, вже відкриємо її, коли дойде черга до очей. Ліземо далі. Маємо ось таку палетку від Lamel для обличчя. Дуже багато її бачила у всіляких оглядах на YouTube, на Tiktok, усюди. Мене враження, що вона мені сподобається. Самий прикол в тому, що я замовляла цю посилку десь тижні півтори назад. Я просто не пам'ятаю, що я замовляла. Мені оце зараз як подарунок відкривати. Тональний крем, от зараз будемо його наносити в першу чергу. Це теж Lamel Clean Face. Оцінку, що темний, ні? Тихо, без паніки. Ну, буде темненька тональна основа. Що такого? Залишки. Прикольно, я замовила праймер для тіней. Щоб ви розуміли, я взагалі не користуюся таким, максимум консилер на повіки і все. А тут в мене буде праймер. Оце сьогодні буде макіяж. Пам'ятаєте, в минулому відео я розказувала, що я купила собі олівець від Lamel, який виявився в дуже смішному кольорі. Я, виявляється, взяла такий самий, замовила і забула про це на ЄВІ. Давайте прямо зараз його відкриємо. Якийсь супер блідий колір, незрозуміло чого. Не буду тримати інтригу для самої себе. Дізнатися. Ну, подивіться, що це за колір. Я перепрошую, от як він і він. Вони не брати навіть. Вони, ну, хто вони один одному? Останнє це мило для брів. У нас якийсь сьогодні день Lamel і GlamBee. І я не користувалася милом для брів жодного разу. А тут є щіточка цікава, бо в мене щіточки немає ніби. Ой, ну добре, дізнаємося пізніше. Зараз відкриваю Instagram.
Amazing.
Маю тут від вас питання. Тож поїхали фарбуватися і відповідати. Як ти готуєш шкіру до макіяжу? Дуже вчасне питання. Чекайте. Я використовую цей засіб 3 рази на тиждень. Це, до речі, український бренд Rosabella. Ні, не італійський, український. А що я з ним роблю? Я його наношу одразу після очищення, тобто там тоніки, креми, серуми ще не наношу, одразу його вмилися, витерли шкіру, обов'язково на суху шкіру. Це взагалі пілінг, його треба тримати десь, ну, хвилин 30. Я наношу його на ніч, тобто я його наношу перед сном і тримаю всю ніч, потім зранку змиваю. От вчора, до речі, робила цей пілінг і зняла вам трошки, ну ви вже, певно, це бачите, я тут повставляла відео. І, до речі, тонік, яким я тільки що пшикалася, це теж Rosabella, дуже мені подобається.
Це не тонік, це тонер. Ну ось така пляшечка, вона ще й в склі. Я, до речі, не сказала, пілінг, він з PHA, PH, кислотами 12% тут. І як я зрозуміла, це нове покоління кислот. З ним не можна висушити шкіру, спалити її, знаєте, порушити якийсь шкірний бар'єр. Я просто багато жахіття слухала про кислоти раніше, і воно мене трошки лякало. З цим неможливо так пошкодити шкіру. У мене тьху-тьху-тьху зараз нормальний рельєф шкіри. Раніше на себе все підряд мазунькала. Не розбирала, що я на себе наношу, які пілінги, кислоти, дуже агресивні обирала. Ну, це видно на моїх старих макіяжах, що моя шкіра була просто не в захваті. Зараз обираю або лагідні кислоти, або ось нове покоління кислот. Тим паче від нашого українського бренду завжди приємно підтримати. Дуже зручно, нанесли на шкіру, пішли спатунькати, зранку змили, і у вас дуже гладенька, сяюча шкіра. Якщо захочете спробувати собі такий пілінг, посилання буде чекати вас в описі, дуже раджу спробувати. Момент істини. Істини. Oh my God! На жаль, ви не можете відчути, але тут пахне лимоном. Лякає мене цей запах. Але добре, більше мене лякає колір. У мене тут фіолетова лампа, sorry, я її трішки приберу, щоб ми бачили з вами колір, як він є. Зараз.
Окей.
<laughs> Чого він тхне лимоном?
Signora, i limoni, signora!
Дуже сильний аромат, знаєте, фейрі. Перший раз таку тональну бачу. Добре. Peace. Що б порадила новачкам в макіяжі? Я б порадила експериментувати. Якщо у вас взагалі немає досвіду, беріть відоси на ютубі, дивіться. Дуже багато дивіться відео, якщо ви реально хочете цим займатися або реально хочете більше дослідити цю тему. Дуже довгий час просто дивилася відоси різних б'юті-блогерів. Мене це дуже надихало, от просто дивитися, як людина фарбується, як вона розпаковує посилку з якоюсь косметикою, про яку я тільки мріяти могла. Я взагалі обожнюю просто цю тему. Слухайте, яка дивна тоналка. Порадила б не витрачати купу грошей на косметику, в якій ви не впевнені, тому що якщо ви реально поки що не розумієте, які текстури вам потрібні, яка вам потрібна, ну знаєте, які кольори, що вам більше подобається, кремові або сухі продукти, не купуйте супердорогі або супербагато різної косметики, просто в якій ви не впевнені. Купіть хороші пензлики, вони зроблять за вас пів роботи. І запам'ятайте, що в макіяжі немає правил. Тобто немає директорки якоїсь генералісімуса, яка прийде і скаже, що ви неправильно нафарбували. Макіяж – це супер індивідуально.
Господи, допоможи.
Ось це пахне як миючий засіб. Не бійтеся робити помилки, не бійтеся фарбуватися не так, як ви звикли. Не соромтеся того, що ви щось не вмієте. Ви навчитесь. Якщо ви будете багато це робити, ви навчитесь. От, наприклад, мене питають, як ти навчилась фарбуватися? Знаєте, скільки років я фарбувалася як клоун? Багато. Я, може, й досі так фарбуюсь. Не кажіть мені цього. Я не хочу знати.
Якщо вам цікаво, я все ще експериментую з цим олівчиком, який був в нас в огляді в одному з минулих від Maybelline. Бачите, яка темна тоналка, чи що? Чи як? Sorry! Там буде консилер потім світлий. Може, він врятує ситуацію. Я подивилася в дзеркало. Просто ви бачите, яка в мене жахлива шкіра. Я не... А я, до речі, чула багато хорошого про цей тон. Що нам взагалі тут обіцяють? Skin Clarifying. Що за clarifying? Salicylic acid.
Dost kara günde belli olur.
А, оце воно пахне типу чайним деревом. Воно з таким сильним запахом, щоб ви такі: о, точно додали чайне дерево. Я бачила хороші відгуки на цю тональну основу. Я так розумію, що вона повинна доглядати за вашою шкірою. Типу тут саліцилова кислота, чайне дерево, oil free, acne cover, anti-blemish solution, sebum control, SPF 15. Вона, типу, повинна працювати за шкірою, в якої акне, підсушувати, певно, якісь висипання, можливо, не давати жирній шкірі показувати, що вона жирна. Я в це не вірю, бо вона вже виглядає на мені як якась олія. Чи плануєш поїздку в Польщу? От прямо зараз я знімаю це, і завтра я вже їду в Польщу. Я вам покажу, в мене там стоять валізи, я вже збираю. Ви нічого не побачили, sorry, але такі. Я в Польщі не була так, щоб, ну знаєте, з візитом. Я тільки проїжджала повз. О, тут є щіточка. Моєї подружки ніби є таке саме мило. Вона мені казала, незручно їм користуватися. Може, мені буде зручно, я не знаю. Тут воно ось так вийшло. Ну, все нормально, не зламала. Так от, коли ви дивитесь це відео, певно, що я вже в Польщі. Так, вазюкаю трошки. Не знаю, правильно, ні. Мені хазяйка квартири відповідає, в мене сьогодні на мене впала дверця від шафи. Тетя не вміє користуватися цими вашими милами. Ой, молочно придумувала оце. Приколи. На неї пшикнути треба. Так от, буду в Польщі, планую зайти в Сефору. Якщо пам'ятаєте, я робила нещодавно розіграш благодійний в своєму Instagram, робила для вас боксики. Так от, планую щось купити в Сефорі, придбати, привезти в Україну і зробити ще один розіграш. І вам приємно, і мені привід зайти в Сефору. Боже. Це реально незручно, якщо кожен раз цим займатися, типу щось пшикати. Якщо ви користуєтесь милом для брів, ви мені скажіть, напишіть, тому що, якщо чесно, ну мені здається, ви зараз напишете, що тьотя все неправильно робить, воно, напевно, так і є. Ні, ну виглядає не те, щоб погано, та нормально. Візьму консилер від Maybelline, він світлий, я сподіваюся, це допоможе. Чомусь допоможе. Скажи більше про те, як харчуєшся, щоб підтримувати здоров'я та фігуру. Слухайте, це взагалі не до мене питання. Я в сенсі харчування такий холостяк, я для себе майже не готую. Якщо готую, то якісь канапки, бутерброди. Не те, щоб я якось слідкувала за фігурою. Те, що зараз є, це генетика, плюс я зараз займаюся танцями, і це, ну, якось допомагає. Я вже підіймала тему того, як я виглядала, наприклад, в 15 років, як я там їла одне яйце в день, пила тільки зелений чай, і дуже сильно це вплинуло на мене, на мій психічний стан, на моє здоров'я, тому що я там важила, ну, Ну, дуже мало і була нездоровою людиною тоді.
Hell.
Тож певні розлади в мене, звісно, були. Коли я була підлітком, і на мене тиснуло суспільство. Але зараз я точно не можу радити щось там, як харчуватися, що їсти, як худнути і так далі, тому що я взагалі за цим не слідкую. Я цьому дуже рада, тому що я просто прислухаюся, коли я голодна, коли я не голодна, що я хочу з'їсти, що я не хочу з'їсти. Просто не звертаю на це уваги, і мені здається, це дуже цінно, коли ти не зосереджений так на цій темі, тому що я знаю, що багато моїх подруг, наприклад, дуже страждають від цього. Коли макіяж не виходить, додавай ластовиння. Я вигадала це правило, я буду його дотримуватись. Якщо хочете знов якийсь туторіал про це, пишіть. Я знов його зроблю, мені не важко. Я ж вам ще не показала, що я замовила, боже мій, якийсь набір. Відверто кажучи, не дуже розумію, що це. Ні, ну то, що це, певно, якісь тіні. Так, але, наприклад, що це за паличка біля нього? Хто ти? Навіщо ти? Що пишемо? Glitter eyeshadow and eyeliner. А? Робимо свотчі. Так, це eyeshadow. І ти глітер, певно. Свотч біля нього. Слухайте, дуже симпатично. А нафіга ти? Типу що, ось темненький цей? Пф. Ну, ви бачите, що він робить? Він, типу, нічого не робить. А чи хочу я робити цим? Я не хочу робити макіяж тут. Ні, ну ви мене вибачте, звісно, вони симпатичні, але ну, у нас є ось це. Вже нарешті її відкриємо. Слухайте, це виглядає як подарунок для мене підлітка. Типу, я підліток верещала б навіть зараз. Дивіться, який матеріал. Відверто кажучи, я не дуже люблю такі матеріали в оформленні палеток. Вони просто збивають мене. Я дивлюся на це, я не дивлюся на рефіли, не дивлюся на кольори. Я дивлюся на це яскраве просто пляма якась перед моїми очима. Я за ось цей ланцюжок їй все вже вибачила. Яка б там якість не була, кольори пофіг. Але ну давайте все ж <laughs> фарбуємося. Можете роздивитися кольори. І ось такі глітери тут навіть є. Давайте свотч зробимо ось цього кольору з плямкою і ось цього глітеру. Це ось наш перший колір. Люблю такі сатини і глітер. Уй, ой. Ну, ні, нормально, там же ще багато інших відтінків. Це так, мені здається, для привернення уваги. Я, до речі, сходила за серветкою і знайшла скарб. Я знаю, що треба було вдягати із самого початку. Ай. Ай. Але я знайшла її тільки зараз. Чи важко було перейти на українську, враховуючи те, як довго ти розмовляла російською? Я брехати вам не буду. Звісно, важко. Важко взагалі, знаєте, не те, щоб навіть спілкуватися, тому що я в цілому непогано розмовляю українською. Все дитинство розмовляла російською. Ну, до 23 років я розмовляла українською виключно в школі, коли була українська мова і література. В мене ще й навчання було російською, все інше. В дитсадку. Але я любила дуже українську, тому я її вчила з задоволенням.
задоволенням, вигравала олімпіади. Тобто не те, щоб я зовсім не знала українську. Але, звісно, коли ти приходиш, я була дуже невпевнена в собі, тому що я дуже боялася отримати хейт від людей, які дуже добре спілкуються українською. Я не знаю, мені було дуже психологічно важко. Але потім, коли я почала і пригадала, як сильно я люблю українську, як круто вона звучить мелодійно, тому що я українською писала і вірші, і пісні, коли була маленькою, вона мені дуже завжди подобалася. Праймер від Lamel, до речі. Ну, ніколи не було, ні, ну був колись, але дуже давно праймер для тіней. Для тих, хто боїться перейти на українську, хочеться сказати, не бійтеся. Це прикольно. Завжди, знаєте, коли вам не комфортно, вас же ніхто не примушує. Я поступово переходила. Тобто я спочатку спілкувалася українською лише в інтернеті. Ну, це було і важко спілкуватися не в інтернеті, тому що я жила в Італії, в мене родина або російською, або італійською спілкувалася. Подруги в мене досі майже всі російською спілкуються. Я ж не можу тиснути на людей і змушувати когось там спілкуватися українською, якщо вони цього не хочуть. Але зараз, коли я виходжу з дому, я спілкуюся завжди українською. Навіть коли до мене російською, ось це для мене був великий крок. От реально, це було найважчим, тому що мене раніше от такий був принцип. Я коли чула до мене російську, я переходила автоматично на російську. Мозок просто не вивозив, коли до мене говорили російською, відповідати українською. Я не знаю, було дуже важко переналаштуватися. Але зараз, як би зі мною не спілкувалися люди, я відповідаю українською. Якщо, звісно, людина розмовляє українською, розуміє українську. Я зараз доволі впевнено розмовляю майже без пауз. Звісно, в мене мова не так тече вільно і не так вона в мене розвинена, як російська. Ну, тому що російською я вчилася, я розмовляла все життя, там блогінг, не блогінг, дикція, все це тренувала я російською. Ну що, вивчимо і це, привчуся й до української, чому б ні? Оцей неймовірний момент. Я гадаю, що ви розумієте, що я почну з якогось нюда, ось такого. Класний відтінок, мені здається, ним неможливо занадто, знаєте, переборщити. Переборщити. Є таке слово. Занадто багато його нанести неможливо, тому що він якийсь напівпрозорий, і це добре для такого відтінку. То створити таку тінь, яка буде допомагати скульптурувати наші повіки. Бачите, яка жирна в мене вже шкіра, як вона просто сяє вся. Подивитися в цій палеті, якщо чесно, все нюдове. Є, звісно, щось червоненьке, таке яскраве, одне. Але в цілому, ну тут зробити лише нюд залишається. Добре, що в мене є сюрприз. Не з нового замовлення, але я знов зайшла в Єву і купила ось ці олівчики Lamel. Якщо пам'ятаєте, в мене є мій улюбленець жовтий. Який він крутий. Я придбала ось цих двох красенів. Тож я гадаю, що ми сьогодні з вами візьмемо новенький. Не знаю, що це за колір. Фіолетовий. Візьму ось такий більш сірий колір, затемнити куточок. І теж напівпрозорий. І взагалі я вже відчуваю, що вони не дуже Знаєте, не м'якенькі. Цей був м'якеньким, але теж передався таким напівпрозорим сатином. То це такі більш тверді формули. Але такі палетки дуже круті для тих, хто тільки починає фарбуватися, тому що з ними ви потихесеньку будете шар за шаром додавати колір. Ну, це моє таке враження, я не те, щоб експерт. Теж якийсь. Я придумала. Я візьму ці кремові тіні, все ж, від яких я спочатку відмовилася, але ну щось нудна та палетка, я не знаю. Несу сюди, я не знаю, скільки треба. Багато. Дуже лагідне сяйво. Може, я просто звикла до чогось іншого. Може, слухайте, може так воно і потрібно, щоб було. Не всім же людям треба, щоб воно сяяло, там блискітки якісь були окремі, може ж якось все агресивно. Може, багатьом подобається саме такий лагідний ефект. Візьму ось цей відтінок, який я вже сводчила. Хочу ще блиску. От ви мене не зупините. Я знаю, що я вередую, що мені все не так. Абсолютно кожного разу, коли я даю можливість запитати мене про щось, люди пишуть: ким би ти була, якщо б не блогером, що ти будеш робити, коли інтернету не буде? Це просто бабуся, дідусь, якби задавала питання. Якби я не була блогером, я б знімала контент для брендів. Якби я не знімала контент для брендів, я б працювала, певно, маркетологом, писала б якісь продаючі тексти. Коротше, все було б маркетинг, продажі, зйомка відео, контенту, зйомка кліпів, монтування, все, що зв'язане з відео. Тому що я це люблю, відверто кажучи, і ну, я не бачу себе в іншому. Я б не сказала, що мені не подобається те, що я зараз зробила, але я б не сказала, що мені подобається. Будемо додавати олівчик, і я думаю, крім цього, ми ще додамо чорну підводку. 3, 2, 1. Так, в мене вийшли дуже різні стрілки. Нічого нового. Ви цього не бачите, вам все здалося. На слизову додаю олівчик яскравий. Вау! Вау! Боже, які ці олівці круті! Ви бачите, який він яскравий? Щоправда, я не очікувала, що він буде таким яскравим. Я не знаю, що з цим тепер робити. Воно виведу трошки сюди. Вау!
Вау!
Ой, не можу на себе надивитися. Так от, відомі люди, з якими ти би хотіла зустрітися. Кіт Степан. Я не жартую, я розумію, що це не люди. Навіть коли я зустрінуся з Бійонсе, якщо я зустрінуся з Бійонсе. Люди рівня Ілон Маск, Леді Гага, Кіт Степан, Аріана Гранде, Кіт Степан. Давайте, щоб завершити вже тему з цією палеткою, я зроблю вам декілька свотчів. Чесно, на мій смак, палетка нуднувата. Певно, що для людей, які не багато фарбуються, це буде хороша палетка. Я просто фарбуюся багато, фарбуюся яскравими відтінками. Ось, наприклад, відтінки. Ось ці два взагалі сатини. От ви побачили різницю між цими двома матовими і сатинами? Майже не видно. Матові такі проблемні. За 130 гривень, чисто щоб мати якісь ось такі нюдові кольори в колекції, якщо у вас небагато тіней, можна взяти. Ну, плюс, алло! Не перестану.
Як пройшов перехідний вік? <laughs> Я була дуже складним підлітком. Закріплю макіяж пудрою Essence, вона в мене, <laughs> бачите, зламана. Я була реально складним підлітком, плюс на мій підлітковий вік випав мій переїзд до Італії. Майже весь восьмий клас я, та не майже весь восьмий клас я провела в Італії. Я очікувала на свою першу посвідку на проживання. Я була абсолютно одна майже цілий рік. За цей рік я, певно, збожеволіла. Ну, реально важко бути, коли ти підліток, самою, без друзів майже рік. Замість того, щоб відкриватися світу, там знайомитися, може, попроситися там в школу піти, я просто закрилася в собі неймовірним чином. Ви не уявляєте, я там реально була просто як якийсь хобіт в печера? Печера? Хобіт в печері. І ось тоді я зрозуміла, що єдине місце, де я можу, знаєте, отримати увагу, поспілкуватися, це інтернет. Просто, от, знаєте, порівняти мене зараз з тим, що було тоді, ви б мене точно не впізнали. Палетка для обличчя Lamel. Я про неї багато чула, багато бачила відео в Tiktok. Мені подобається ось цей колір. Візьму ось ці два відтінки. Я не знаю, як зміксую, певно, тому що я не впевнена. У мене скоро вимкнуть світло. Нема часу. Ля-ля-ля-ля. Ніби щось робить. Тикаю ось цим пензликом. Контурую носик. Раніше я його не контурувала, а потім мені цей пензлик попався, я така: о, з ним можна щось придумати. І беру рум'яна, наміксую всі три. Цікаво, тут є якийсь. Воно щось буде робити, чи що? Воно нічого не робить. Я сліпа, чи. Все, це, знаєте, це вже шиза. Я вже сиджу, просто розмовляю, типу, та ні, та да, та ні, та да. Я бачу, що щось є. Не щось, а є, Stefy, ти просто сліпа. Дивлюся, в мене настрій сьогодні такий грайливий. Це через те, що я дві кави випила. Це була помилка. Мені треба нанести хайлайтер Dior. Це мій улюблений жарт про ці Діори, sorry. Я без цього хайлайтеру, до речі, вже все, не роблю макіяжі. Раніше я взагалі хайлайтером не користувалася, а зараз, ну, він дуже красивий. Тапнула нігтиком по хайлайтеру. Стефанія, ти просто прекрасно розкажи про свої хобі. По-перше, дякую. Але в мене є проханнячко, давайте все ж не бісити мене. Давайте мене не тригерити. Ті, хто давно мене дивляться, знають, яка це біль, що люди не знають, яке в мене ім'я. Я розумію, що люди, певно, думають, що ну не може бути Стефані просто. Є або Стефанія, або нема нічого. Але моє ім'я Стефані. Я через це взяла це питання. Так, щоб сказати ще раз, що моє ім'я Стефані, і що ви мені зробите?
Да,
Туш Maybelline. Швиденько хотіла зауважити, що в мене від неї повипадали вії, я показувала це в історіях, тож обережніше з цією туш'ю. В мене десь хвилинок за 10 вимкнуть світло. Дуже хочу встигнути показати вам фінальний макіяж. Коротше, цей додік про свою камеру, він сів. Він мені каже, що в мене недостатньо вільного місця на картці, мені треба з цим розібратися, тому що я тільки що видалила все, що там було, але воно все одно не виправилося. Ну, я зараз дозніму це відео на телефон. От ви мені скажете, чи відчувається різниця, чи ви мені скажете, чи бачите ви різницю в якості. Господи. Тому я гадаю, що... Ні-ні-ні, я закінчу це відео. <laughs> Я його дозніму. Помадка від L'Oreal. Дуже гарний колір. Дякую вам за те, що прийшли до мене на канал.
Печера.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дуже запрошую вас в свої соцмережі, такі як Tiktok або Instagram. Можете поближче роздивитися мій макіяж. Не дивіться на ці криві стрілки, я вас благаю. Дякую за ваш перегляд. Бажаю вам гарного дня і па-па. Господи, прости, ну хто це буде все прибирати?